Привіт! Ось і нарешті вже прийшла справжня осінь, за вікном холодно, навіть дуже, дощить, сильний вітер. І в такі моменти в плані ароматів хочеться чогось дуже особливого, теплого, затишного, але при цьому, щоб воно було глибоке та навіть розкішне. І ви знаєте, я зізнаюсь, що я абсолютно згоден з думкою однієї своєї подруги-парфумерки. Вона казала, що осінь – це ідеальна пора року для будь-якого аромату. А знаєте чому? Тому що саме осіннє вологе повітря надає аромату об'єму та робить його більш насиченим. І саме восени набагато краще розкриваються шипрові, димні, алкогольні, амброві, теплі аромати. І тому в таку мить я з шафи достаю особливі аромати. І цієї осені цей аромат – це Кіліан, відносно новий Кіліан, який, відверто хочу сказати, вразив мене своєю красою, і саме тому я його вам сьогодні представлю. І це Smoking Hot. Я, до речі, не відношусь до тих людей, які критикують Kilian через їх вартість. Мовляв, вони дуже дорогі і того не вартують. Таку думку ви можете зустріти і в Тіктоці, і в Ютубі, і в Інстаграмі. Тому що, якщо чесно, якщо розібратися, то так можна сказати абсолютно про все. На прикладі сумок Dior ми вже з вами побачили, що вони коштують набагато менше, ніж та сума, за яку вони просять нас. Але ж це суспільний договір. Будь-яка сума, будь-яка ціна – це суспільний договір. Знаєте, це як вхід в певний клуб. Якщо у вас є гроші, ви сплачуєте квиток і ви туди входите. Так само і тут. Якщо у вас є гроші, і ми з вами можемо це купити, то ми купуємо, як то кажуть, welcome to the club. А якщо вже певний бренд встановлює досить високу ціну на свої аромати, то це лише частина його політики. Ну, от він так хоче. Ви знаєте, ніхто ж з нас не задає питання, а чому Rolls-Royce коштує в 10 разів дорожче, ніж звичайна машина? Звичайна 50 тисяч доларів, наприклад, BMW, а Rolls-Royce 500 тисяч доларів, в 10 разів дорожче. Ну, хоча, в принципі, в більшості Rolls-Royce ті самі деталі, що і в деяких BMW. Це частина політики бренду, це той закритий клуб, в який хочуть потрапити всі, тому що особливо, якщо він якийсь дуже закритий. Я пам'ятаю, десь років 10-12 тому був випадок, коли я ще працював в Жані, я тоді був і консультант, і тренінг-менеджер, і до нас в магазин приїхав Алессандро Гвальтєрі. Той, хто не знає, це засновник і парфумер бренду Nasomatto. Аромати Black Afgano, Fantomas – це все його аромати. От він зайшов до нас в магазин і побачив, що його бренд Nasomatto знаходиться на полицях поруч з брендом Clive Christian. І він почав обурюватись, що Clive Christian встановлює дуже високі ціни, а ви ж знаєте ціни на Clive Christian.
І каже, що його інгредієнти, які він використовує для ароматів Nasomatto, в 10 разів дорожчі за інгредієнти бренду Clive Christian. А от ціна саме в Clive Christian чомусь така захмарна. Я такий дивився на нього і думав: ну, Алессандро, ну так встанови такі ціни, як в Clive Christian, якщо ти хочеш. Тут інше питання, чи будуть в тебе купувати за таку ціну. Хоча насправді, скажу відверто, я абсолютно впевнений, що будуть, тому що за моєю практикою було багато клієнтів, які просто приходили, їм не важливо був навіть аромат. Вони просто казали: я хочу якийсь аромат за $1000, дайте мені, будь ласка. От що у вас є таке дуже дороге? От є такий тип клієнтів, і саме для такого типу клієнтів, я думаю, і створений бренд Clive Christian. Так само, як і з Roja Dove. Так, в нього надзвичайно класні, дорогі інгредієнти, але також вартість порівняно з іншими брендами непомірна. Але це його політика, це його клуб. І він хоче, щоб цей клуб був такий от обмежений по кількості своїх поціновувачів чи клієнтів. Така реальність. Отже, Smoking Hot. Перше, що ви відчуєте, це яблуко. І тут можна подумати, що він в одному човні з Apple Brandy, також Kilian, тому що там також є яблуко. Але в Apple Brandy яблуко – це саме яблучний кальвадос, а тут ми маємо яблучний справжній кальянний дим. Адже Smoking Hot навіть за градацією Kilian відноситься до димних ароматів. І дійсно ми відчуваємо тут густий, дуже щільний кальянний дим, такий, знаєте, солодкий і дуже-дуже приємний, що робить аромат надзвичайно вальяжним. Далі в певний момент ви відчуєте тютюнові ноти. Знаєте, от такий тютюн разом з вишневою кісточкою та навіть з ваніллю. Але ваніль тут буде трішечки підкопчена. Тобто таке от враження трохи підкопченості, такої м'якої тютюнової. І саме ось цей момент робить Smoking Hot ідеальним ароматом на осінь. От представте, що ви приїхали кудись в ресторан, дуже смачно повечеряли, і потім вам хочеться покурити кальян, от просто побалувати себе смачним кальяном. І ви курите цей кальян і пускаєте такі кружечки з диму солодкого у повітря, навколо вас релаксуюча атмосфера, і ви просто насолоджуєтесь цією миттю і розумієте, наскільки все чудово і наскільки все розкішно і прекрасно. І це саме є Smoking Hot. Далі в певний момент ви почнете чітко відчувати корицю, адже вона тут є і вона дійсно тут відчувається. І у вас може скластися враження, що в тому ж ресторані десь поряд подають печені яблука або навіть яблучний тарт-татен. І тут варто зазначити, що геніальність парфумера, а це Матьє Нардан, який створив саме Smoking Hot, полягає в тому, що композиція не скочується в відверту гурманіку. Це все той же кальянний дим, який ви відчуваєте тут в цьому закладі. Навколо вас розкішна і затишна атмосфера, і все дуже вальяжно і дійсно дуже розкішно. Але крізь дим ви дійсно бачите, що комусь подають яблучний десерт. Smoking Hot безумовно унісекс. Я впевнений, що він чудово сидітиме як на чоловіках, так і на жінках. Мені до вподоби його стійкість та дифузність.
Мої друзі, до речі, вже декілька разів робили мені компліменти, коли я був саме Smoking Hot, і запитували, що ж це за аромат, враховуючи, що вони вже звикли, скільки ароматів я тестую і наскільки вони різні. Але чомусь саме цей аромат вони дійсно виділили. Чесно, я виділив його і особисто. Тепер з цієї осені це один з моїх найулюбленіших саме осінніх ароматів. Особливо, коли ти їдеш вечірнім містом, світло жовтих ліхтарів, напівтемрява, а в тебе в автомобілі тепло і затишно, і все пахне Smoking Hot. Це взагалі ідеальний осінній match. Я б навіть сказав, що він трохи нуарний, якби нуар був модний в наші часи. Ти вмикаєш джаз-нуар, і взагалі дорога набуває якоїсь кіношної атмосфери. І ти розумієш, що це твоє місто, і це твій аромат.